У здоровому тілі – здоровий дух. Одного переміг – переможеш і двох. І з таким прагненням і в такому настрої пройшов у податковому університеті всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Крок до Олімпу». Під патронатом Національного олімпійського комітету та за підтримки Ірпінської міської ради.
Спорт – це здоров'я, це сила, це краса. І сьогодні ми свідки того, що багато молодих людей приїхали до нас. Вітаємо всіх учасників змагань, ну а переможе, звичайно, найсильніший.
На турнірі за титул чемпіона змагались сто тридцять атлетів з десяти команд, які представляли різні області України. Вперше в Ірпені відбулися змагання подібного рівня.
Спорт для нашого міста, для наших людей дуже важливий, і ми хочемо популяризувати його. Це по-перше. По-друге, ми б хотіли вивести рівень нашого спорту в місті на всеукраїнський рівень. І ми дуже тішимося з того, що тепер у нас є олімпійський чемпіон в Ірпені, і ми маємо змогу, шанс проводити всеукраїнські змагання.
Олімпійський призер був небагатослівним.
Займаюся вільною боротьбою, також ну, призер Олімпійських ігор з вільної боротьби, бронзовий призер чемпіонату е, світу дві тисячі чотирнадцятого року, е, ще срібний призер е, чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року, теж з вільної боротьби серед чоловіків.
Молоді спортсмени, студенти податкового університету та економічного коледжу теж. Незважаючи на чисельні нагороди та досягнення, хлопці виявилися надзвичайно сором'язливими людьми і неохоче говорили про свої перемоги. Чого ти вже досягнув у житті?
Ну, мастером спорта стал. Ну, и все.
А чого так сором'язливо?
<laughs>
Це ж вже посада.
Ну да.
В першу чергу став, ну, як не спортсмен, а так людиною, виховали, тренера допомагали.
Змагання були настільки захоплюючими, що знімальній групі закортіло поміняти камеру та мікрофона на спортивну форму. Та вирішили не випробовувати долі. Бо жарти жартами, а травми травмами. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.